Олександрія та Карпати. Тут мінімальні зміни у стартових складах у порівнянні із попередніми матчами. Олександрія, нагадаю, вдома у попередньому турі здолала ес ка Полтава з рахунком один нуль завдяки єдиному голу Теді Цари. Карпати ж, як я вже пригадував, три три божевільний матч на стадіоні Україна проти київського «Динамо» із рятівним голом Дениса Мірошніченка у компенсований час до другого тайму. До речі, капітан карпатівців свого часу протягом тривалого періоду виступав саме за Олександрію, тому доволі сентиментальне повернення сьогодні у Дениса Мірошніченка на колись рідний газон. Мігель Кампуш теж недаремно в об'єктиві телекамер. У попередній кампанії вдома Олександрія Руслана Ротаня розгромила Карпати три нуль і центральний захисник відзначився хет-триком. Явно непересічна подія для українського чемпіонату і загалом у попередньому сезоні в двох матчах проти львівських Карпат Мігель Кампуш відзначився чотирма голами. Тому сподіваємося і сьогодні на яскраві дії від футболіста Олександрії. Зараз не стали надто багато змін проводити ні Кирило Нестеренко, ні Владислав Лупашко. По одній заміні в них у стартовій одинадцятці. Зокрема, Дмитро Мишньов повертається до стартового складу Олександрії, змінюючи Дениса Шостака. Шостак отримав четверту жовту картку у нинішньому сезоні, тому сьогоднішній матч змушений пропустити через дискваліфікацію. Зараз Ігор Краснопір у штрафному майданчику. Краснопір, момент добивання і забивають Карпати в дебюті. Щоправда, гол не буде зараховано. Одна із асистенток Дениса Шурмана запалює прапорець, але поки давайте не будемо поспішати. Офсайд, вочевидь, мав місце у Краснопіра, але чи дійсно був офсайд? До речі, ось такий складний динамічний епізод у нас виникає вже на старті. І Ігор Краснопір вибігав з офсайду, ну і все ж таки, намалювавши відповідні лінії, вар-арбітри підказують, що офсайд дійсно мав місце. Тому Костенко на лівому фланзі виконує подачу, м'яч до Чачуа не дійшов, але підбирає Пауло Вітор. Пауло Вітор підключає полегенька. Полегенько ще одну подачу виконує до штрафного майданчика, але поки другий поверх безпомилково знімають олександрійці. В боротьбі з суперником впав Чачуа, можливо, там захисник Олександрії ще так наступив неприємно на ногу Чачуа. Амбросій Чачуа, звісно ж, повертається до гри. Навіть медичної допомоги йому не знадобилося.
Зараз за межами штрафного майданчика грає Назар Домчак, підбирання за олександрійцями. Скидка п'ятою, Скорко у штрафному, Скорко котить у центр на Козака, але Амбросій Чачуа. Рятівний підкат. Амбросій Чачуа. Підбирання за олександрійцями. Класна передача п'ятою Кулакова. І Скорко встиг підвести погляд, побачити у центрі Козака. Стандарт розіграно, Скорко! Удар Фернандо Енріке! Ще один кутовий буде на користь Олександрії. Так, разом із Олександрією Денис Мірошніченко дебютував у Єврокубках. Зараз пробиває Бруніньо з дальньої дистанції, але все контролює Віктор Долгий. Амбросія Чачуа нам показують. Можливо, саме Чачуа і завдавав цього удару. Так, це був все ж таки Чачуа, а не Бруніньо. І загалом доволі продуктивний період кар'єри провів Денис Мірошніченко в Олександрії. Виступав. Давайте після цієї атаки удар, рикошет. Кутовий буде на користь Олександрії. Виступав за цей клуб протягом чотирьох сезонів з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. Полегенько. Бруніньо! І пенальті! М'яч влучає в руку Мігелю Кампушу. Майже миттєво приймає рішення Денис Шурман. Там тільки встигнув викинути руки догори Бруніньо на знак апеляції до арбітра, а Денис Шурман уже вказав на одинадцятиметрову позначку. Ну, давайте дивитися. А тут які питання? Тут дійсно рука в такому неприродньому положенні, відставлена від корпуса. Так, мінімальна була дистанція від м'яча до руки. Отже, розбігається Бруніньо. Удар! І близьким був Долгий, але забиває все ж таки Бруніньо. Можливо, не надто сильний удар, але в самісінький нижній кут. А влучає Бруніньо, один нуль на користь Карпат. М'яч уже побував у цьому матчі у сітці воріт Олександрії. В принципі, як кажуть забобонні футболісти, це хороший сигнал, позитивний сигнал. І, врешті-решт, Карпати ще до завершення першого тайму забивають уже легітимний гол. Ну, а, до речі, ось цього чолов'ягу, якого ви побачили на трибунах ка ес ка Ніка, я впевнений, що навіть попри сонцезахисні окуляри ви впізнали. Кирило Ковалець, футболіст, на якого, схоже, не розраховує Кирило Нестеренко, Мірошніченко та Костенко біля м'яча. Хто битиме, пробиває Костенко, але м'яч значно вище воріт Долгого летить.
Якраз у цьому компоненті, коли під тиском перебував Назар Домчак, виникали певні проблеми. Зараз Костенко. Костенко на ударній позиції. Долгий! А от тут довго з'являється робота і рятує свою команду. Тут Ян Костенко класно прочитав момент, перехопив передачу. Зовсім невдалий пас від Артема Козака. Полегенько. По флангу підключає партнера. Прострільна передача. Бруніньо! Добивання Скорко! Бог ти мій! Ось це так момент створюють Карпати, але атака не завершена. Ще один удар. Мірошніченко повз ворота пробиває. Шалена нагода. Навіть подвійна нагода у львівських Карпат. Чачуа прострілює. Бруніньо п'ятою переправляє у бік воріт. Долгий рятує, а далі Ігор Невес намагався заштовхати м'яч у ворота. Повз голкіпера м'яч проштовхнув, але далі Даніл Скорко з самісінької лінії здійснює просто шалений сейв. Там Ігор Невес апелює, що м'яч перетнув лінію воріт, але з тих ракурсів, які ми отримали, м'яч, схоже, не перетнув лінію. Зараз в атаці перебуває Олександрія. Теді Цара. Теді Цара прострілює, але Назар Домчак випереджає всіх. Так, ну тут застигли на місці Кулаков і Бабогло. Домчак теж поруч перебував і застигли в такій цікавій позі, скажімо так. Це зараз Байраче пробиває. Байраче відгукується на подачу від кутового прапорця. От, в принципі, після другої повітряної тривоги у нас команди відверто активізувалися в атаці. Байраче тут виграє другий поверх у Костенка, і, в принципі, ми відразу ще з першого тайму звертали увагу, хто працює по центральних захисниках Олександрії. Булеца віддає передачу у центр. Жонатан на ударній позиції, але прямісінько по центру пробиває там ще й Скорко. Висловлює претензії на адресу бразильця Скорко. У неймовірно вигідній позиції перебував, тому, напевно, передача напрошувалася, хоча куди ще краща позиція. Приблизно одинадцять метрів до воріт. По центру перебуває Жонатан. Це нарешті у нас розкривається гра. Саме такого футболу ми очікували від двох атакувальних команд, від Олександрії Карпат з перших хвилин. Ну, але хоча б в другому таймі отримує таку гру. А зараз Кампуш! Мігель Кампуш зрізає у власні ворота нуль два. Скільки ж ми говорили про результативні подвиги Кампуша в минулому сезоні. Чотири голи він забив у ворота Карпат за два матчі. Зокрема, хет-трик ось тут на ка ес ка Ніка оформив. Португальський центрбек. У нинішньому сезоні він знову забиває. Тільки но тепер у власні ворота. Всього чотири футболісти у чужому штрафному майданчику. Подача на дальню стійку, удар головою. Пробиває Адамюк, але Долгий на місці. Ну а тут порушення правил проти Проти венесуельця Кастілью. І знову у нас емоції спалахують. Жовта для Булеци. Чи Байрачі. Так, і у нас, схоже, затягнуло димом КСК Ніка. Можливо, це саме виїзний сектор уболівальників. Хоча тут поки потрібно подивитися. Зараз удар по воротах Домчака. Знову удар у площину, але Домчак впевнено справляється. Жота пробиває. Може забивати, звісно ж, Кампуш. Пробиває Кампуш! М'яч просочився повз стінку. Крізь стінку, я би навіть сказав. Вона трішечки розсипалася, але все ж таки до повноцінного удару справа так і не дійшла. До... Ось з'явився простір між Педросу та Адамюком у стінці. А потім що з Домчаком? Ну, зачепив Кастільо у цій ситуації голову Домчака, але, здається, по-перше, злого умислу не було у діях нападника. Так, і зрештою лунає фінальний свисток від Дениса Шурмана, який фіксує, що в такому довгому матчі в Олександрії на КСК Ніка Карпати все ж таки перемагають Олександрію з рахунком два нуль на виїзді. Друга поспіль виїзна перемога саме з таким результатом для підопічних Владислава Лупашка. І таким чином в режимі онлайн Карпати підіймаються на сьому сходинку в таблиці.